Сьогодні в моїй Україні війна, небачена нами донині, усіх розбудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна, жахіття пожеж, несуть їх ракети і гради, і танків колони, не знаючи меж. Стріляють в усіх без пощади. Горить Маріуполь і Харків, Херсон, палає в вогні Запоріжжя, тримаємо ми оборони кордон, весною засіємо збіжжя. Україна моя, твій запал ще не згас, на полі моїм ще виросте колос. Я вірю, я знаю, що прийде той час, і вільний почую, в країни є голос.
Тривожний час, минувся б швидше він, десь постріли лунають серед тиші. Ми віримо, настане вітер перемін, захисники у нас хоробрі й найсильніші, до матерів повернуться сини. Не згасне Україна серед ночі. Я впевнений, що переможем ми. І сонечко подивиться нам в очі. Вкраїну, Боже, нашу бережи. Не братовбивства треба, а любові. Моя молитво, силу покажи. Не обірвись раптово на півслові.